Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодний ліхтар для СТО від компанії ALED, модель WL692. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас ось так все запаковано. Тут знаходиться невеличка інструкція. Дріт живлення з роз'ємом Type-C для станції, сам ліхтар і ось така станція для підзарядки самого ліхтаря. В даному ліхтарі вбудований акумулятор ємністю 4000 мА. Є два промені світла, один і інший зверху. Є гак для того, щоб можна було повісити, кнопка ввімкнення ззаду знаходиться, і також є шкала заряду акумулятора. Є також магніт в нижній частині. Можна його в будь-якому положенні зафіксувати. Потужність світла у даному ліхтарі на звичайному режимі 200 люмен, на яскравому режимі 600 люмен і на цьому режимі у нас також 200 люмен. Як заявляє виробник, на звичайному режимі може працювати 9 годин, на верхньому режимі також 9 годин, на найяскравішому може працювати 3 години. Ось такий ліхтар. Пластик міцний, добре зібраний ліхтар. При купівлі на нього також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.